Україна – це
майбутнє і молодь.
Україна – це ми.
Незламність.
Понад усе.
Моє майбутнє.
Перемога.
Це наш світ.
Любов.
Україна – це ми, це люди, це нові відкриття і нові можливості.
Центр світу.
Чому вам важливо бути саме тут і зараз, на цій події?
Тому що хочеться говорити про важливість профтехосвіти в Україні, про її популяризацію, про доступність для молоді, тому що це те, що насправді потрібно молоді, і те, що дає молоді можливість працювати і розвиватися.
Я збагнув, що наскільки це важливо саме для Харкова, для східного регіону України. Я завжди хочу бути дотичний до якихось таких важливих процесів в нашій країні.
Я закінчила 11 клас, тому зараз для мене це дуже важлива тема. Тому я рада, що потрапила сюди на профорієнтацію, щоб відкривати для себе якомога більше можливостей і шукати себе і знайти. Мені сподобалося загально, як це все оформлено, те, що я можу підійти і реально поспілкуватися з людьми, те, що тут багато прикладів і можна таких інтерактивів. Я мрію про успішне майбутнє, хочу, щоб воно було тут в Україні, в Харкові, і для цього треба працювати, тому я тут.
А Work UP СХІД – це?
Це можливість поєднання теоретичної освіти з практичними навиками, практичною роботою.